Шановні учасники конференції, вашій увазі пропонується дослідження на тему «Принципи організації мобільної платформи сервісного супроводу замовника». З розвитком устаткування та витратних матеріалів поширилися сфери застосування спеціальних видів друку, вийшовши за межі великих підприємств і сприяючи розвитку малого та середнього бізнесу. У представленому проєкті досліджено напрямки цифровізації ситуативного надання послуг на вимогу при фаховому нейл-супроводі. При цьому для зменшення собівартості та забезпечення максимальної автоматизації виробничих процесів необхідно приділити увагу оптимальному комбінуванню програмних засобів зі зручним інструментарієм супровідної візуалізації та контролю окремих технологічних стадій на широкому діапазоні сучасних гаджетів. Із застосуванням запропонованої методики дослідження професійного обладнання, що ґрунтується на альтернативному використанні розповсюджених спецвидів друку, виконано огляд апаратного та програмного забезпечення нейл-декорування, який показав відсутність затребуваного цільового функціоналу. Таким чином, своєчасною та актуальною є задача розгортання кінцевого терміналу для інтегрування мобільної платформи сервісного супроводу замовника в межах концепції розумного підімкненого продукту. Проєктована веб-платформа впроваджена впровадження децентралізованих виробничих потужностей та надання комплексних послуг на вимогу в межах малого та середнього бізнесу повинна охоплювати низку категорій з тісними міжсутнісними зв'язками: промисловий інтернет речей, домотику, розумну охорону здоров'я тощо, що дозволило виокремити медійні та обчислювальні ресурси мобільних пристроїв для цифровізації ключових етапів технологічного процесу та зменшення ризиків, пов'язаних з людським чинником. Відтак побудовано інформаційну модель проєктованої платформи для забезпечення еластичного та безшовного розширення корпоративних потужностей на приватні смартфони споживачів у разі виконання виробничого завдання у безпосередній присутності замовника. Для чіткішого розуміння процесів проєктованої платформи здійснено кейс-опис, де показано прецеденти, доступні тому чи іншому актору сутності, що може дати цільовий сигнал застосунку, послідовно викликаючи потрібні режими. На основі обґрунтованої необхідності розділення корпоративних потоків побудовано структуру клієнтських баз даних. Тут доступ до кінцевих форм генерується за запитом на мобільні платформи користувачів відповідно до ролі його сутності. Впорядковано особливості апаратно-програмної структури мобільних платформ та уточнено межі інтегрування сервісів цифрової дистрибуції при інсталюванні застосунків, що дозволило прийняти рішення подальшого розвитку проекту в межах операційного середовища Android, як такого, що на сьогодні охоплює три четвертих ринку мобільного програмного забезпечення. Відповідно до корпоративних ролей, обумовлених в кейс-описі проєктованої системи, створено ієрархічну навігаційну мапу для оптимізації динаміки життєвого циклу виробничого завдання та всебічного цільового супроводу замовника.
Серед базових компонентів ієрархічної навігаційної мапи виокремлено три ключових категорії з тісними міжсутнісними зв'язками, що визначають режими розробленого кінцевого терміналу керування технологічними процесами при наданні спеціалізованої послуги на замовлення. Так, технології домотики інтегровано у проект для збереження історії отриманих послуг, а також для оперативного консольного доступу до системи енергоменеджменту, мультимедіа, клімат-контролю тощо. Технології промислового інтернету речей охоплюють драйвери та мережеві засоби, які отримують і аналізують дані від підімкнених пристроїв, візуалізують ступінь виконання та складність замовлення, передбачають інформування про потребу оновлення сировини та витратних матеріалів. Представлений проект цифрової трансформації послуг на вимогу при розширенні корпоративних потужностей на приватні мобільні пристрої споживачів повною мірою надається до створення стійкої інфраструктури галузі національної економіки, інформаційних і комунікаційних технологій, а також гарантує гнучкий індивідуалізований супровід для ведення здорового способу життя та онлайн-консультації цільових фахівців з можливістю гнучкого запису на медогляд. За потреби та відповідно до до ситуаційних особливостей надаваних послуг розглянуті категорії інтернету речей, інтегровані у проєктовану мобільну платформу, можуть бути успішно розширені. Дякую за увагу.